Опанувати навички успішних перемовин. Представники волонтерської спільноти, бізнесу, керівники різних рангів зібрались у одному місці, аби навчитись ефективно та результативно вести діалог. Практикум «Ефективні переговори в кризові часи» втілили у життя за ініціативи голови Хмельницької обласної ради Віолети Лабазюк спільно з Агенцією регіонального розвитку та регіональним представництвом української платформи «Жінки в бізнесі».
Ми передбачаємо такі командою жінок, таку низку різноманітних тренінгів саме для лідерів, для керівник, керівників, керівниць, тому що сьогодні кожен керівник зіштовхується з багатьма викликами. І це утримання власних команд, це і ведення переговорів на абсолютно різних рівнях.
Спеціалісти кажуть, зараз майже усі перемовини звелись до одного найскладнішого типу – жорсткого, який передбачає розмову з ультиматумами. І саме практикум допоможе учасникам прибрати пострадянські наративи і приборкати більш приємний для обох сторін стиль.
Сьогодні дуже важлива якби тема, де ми будемо розглядати базовий алгоритм ведення переговорів і накладати на те, а як змінилися переговорні моделі в кризові часи. Тому якби сьогодні це буде такий умовно практикум занурення, да, в алгоритми переговорних моделей. Ми якраз будемо говорити про три переговорних стилі. В нас будуть практичні вправи, де кожен з учасників зможе на собі повідчувати, а який такий стиль мені притаманний, тому що зазвичай ми не відслідковуємо, ми інтуїтивно слідуємо тим стилям, які в нас закладені.
Перемовини, ведення нарад і навіть звичайні діалоги – усе це змінилось з початком війни, адже стресу та хвилювання у кожному дні стало більше. А окрім місцевих підприємств, у місті з'явились і релоковані, які мають певні страхи відкритись та розпочати справу інколи з нуля.
Ми допомагаємо їм і запустити бізнес в новому місті, і знайти можливість ведення бізнесу, і відкрити бізнес в нашому місті. Ми проводимо різноманітні навчання, і якщо є бажання, то і хоча б одна сторона, да, настроєна на роботу, то інша сторона все-таки, ну, ми дуже стараємося допомагати, підтримувати, підтримувати такі і соціальні проекти, і початкові такі бізнесові проекти.
Практикум переговорів – це ще один приклад небайдужості влади до підприємців, бізнесу та усіх тут присутніх, адже спілкування та вміння домовлятись – це основа нашого сьогодення.
Сьогодні кризові ситуації та кризові стани переживає кожен українець в розрізі усіх регіонів нашої держави. Це, звичайно, внутрішньо переміщені люди, це волонтери, це представники сфери охорони здоров'я і освіти, тому що в них надвелика також зона відповідальності. Це представники бізнесової спільноти, тому що потрібно далі працювати над наближенням перемоги, роблячи своїми діями, своїми Якісним виконанням покладених на них обов'язків вклад в наближення перемоги. Але разом з тим потрібно не втрачати свою майстерність, працювати з колективами і а, правильно своїм співрозмовником виходити на лінію діалогу. І е, спілкувалися з представником громадської організації безпосередньо по Хмельниччині, з Мар'яною Овчарук, яка представляє українську платформу «Жінки в бізнесі» в нашій області. Чому би нам не створити такий безкоштовний тренінговий майданчик для усіх активних представників різних спільнот, які сьогодні присутні в нашій області, аби почути для себе необхідні навички, сьогодні спрактикувати, тому що тут сьогодні будуть працювати робочі групи, щоб максимально потім в подальшому реалізувати на практиці. Тож ми розраховуємо, що сьогоднішній такий практикум буде максимально ефективним і дієвим в подальшому для всіх учасників, які сьогодні зібралися у цій залі.
Такого роду захід не є останнім. У планах організаторів проведення цілої низки зустрічей, аби про правила успішних перемовин дізналось якомога більше людей.